Привіт усім! Вітаю на каналі YAREKFOTO, в студії Ярослав Баран. І ми сьогодні говоримо про таку нашу звичну рубрику, як експлуатація через рік. Тобто ми розповідаємо про якісь об'єктиви, камери, які у нас були в експлуатації рік, і далі ми ділимося своїм досвідом, як вона у нас працювала. Сьогодні у нас головним героєм буде цікава камера, це є Sony Alpha 7R2. Це високомегапіксельна камера, яка вийшла в 2015 році, наприкінці, ну, можна вважати, 2016 рік. Сьогодні у неї вже є наставники, вже є нащадки, це третє, четверте, п'яте покоління. Проте сьогодні вона аж тепер стає потрошки доступна у наших умовах для широкого загалу. Наскільки вона є добра, наскільки вона є цікава, зараз спробуємо поговорити, поділитися враженнями і вийти на якийсь консенсус щодо експлуатації даної камери. Коротка передісторія щодо неї. З'явилася вона у нас не випадково. Ми тоді підбирали якусь заміну Canon 5D Mark II. І насправді, якби на той час був хороший модельний ряд від Canon без зеркалки, і по ціні, яку ми могли заплатити, звичайно, віддали би перевагу Canon. Проте так не сталося, і вдалося добре сторгуватися лише от, власне, за цю камеру. Питання, чи шкодую? Кажу, що ні. За цей рік я, випереджаючи вже все, про що будемо говорити, можу сказати, що не шкодую, оскільки камера мене здивувала, камера задовільнила мої потреби і очікування, хоча в певних моментах трошки розчарувала. І скажу так, що найближчих рік-два, бо не знати, як будуть розвиватися події в країні, ми не плануємо міняти цю камеру. Ось. І давайте так, надалі, щоб не виглядало, що ми тут її хвалимо, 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 почнемо з того, що ми навпаки розкажемо про усі її недоліки, які ми для себе виявили в процесі експлуатації, а потім розкажемо про всі її позитивні риси, які нас здивували, які стали тим аргументом, щоб вона нас надалі працювала.
Отож, недоліки. Недоліків є достатньо, тобто камера не ідеал, далека до ідеалу. Проте, якщо збалансувати добрі і погані сторони, то все-таки я вважаю, що хороші сторони переважають над поганими. Перший недолік, звичний для усіх камер Sony, це ергономіка. Ергономіка рублених корпусів, малого хвату, коли у вас звисає мізинець ось тут, коли не можна на кнопочки натиснути з першого разу, ви мусите постійно згадувати. От для прикладу є кнопочка C2, де у мене запрограмовано двократний зум для перевірки фокусування. Я ніколи не можу попасти з першого разу. Я мушу відкласти камеру від видошукача, побачити, куди я натискаю, а тоді вже дивитися, чи попав фокус я, чи не попав. І така біда є скрізь тут. Тобто тут камера не є дуже добре продумана в плані ергономіки, і це її великий-великий недолік. Критичний він є для тих, хто займається репортажкою. Хто багато знімає, для кого потрібна оперативність роботи, це, звичайно, є недолік. Для тих, хто працює в студії, воно насправді великої ролі не відіграє. Другий недолік – це відкидний монітор. Він є лише в такій позиції, він є лише ось в такій позиції. Скажу так, для фотографування супер. Для фотографування вже не раз доводилось фотографувати на рівні пояса, задер монітор, комфортно, без одного нюансу, про який ми поговоримо трошки пізніше. Ось, так само над публікою фотографуєш, монітор нагнув, добрий контроль, добре фокусуєшся. І це класно, насправді. А от для відео, для зйомок блогів, для зйомок, для самоконтролю, для самозйомок, образно кажучи, це є повний-повний треш, тому що, сфокусуватися, не бачачи себе, це нереально. Зараз вся надія на автофокус, але він також дає тут свої нюанси. І от ще одна наступна проблема – це слідкуючий автофокус. Він тут працює странно, він намагається тримати фокус на вашому обличчі, от ми рухаємося, і він починає рискати, він починає шукати щось там і ви починаєте випадати, просто випадати з зони різкості. І ця проблема є не тільки в цієї камери, вона є в поколінні наступному, тобто 6500, наприклад, має ту саму проблему. Вирішена, кажуть, вона вже в четвертому, п'ятих поколіннях, там вона працює набагато коректніше. Ну і там же ж і з'явився відкидний монітор, повноцінний відкидний монітор. Тому маємо те, що маємо, і це один з таких суттєвих недоліків. Якщо ми вже торкнулися відео, ще одна проблема – це є запис звуку.
Тут, особливо на зовнішній мікрофон. Тут всередині стоїть якийсь, ну я не знаю, це лімітер, очевидно, який займається автоматичним регулюванням гучності. Коли ви починаєте говорити, він вже настроєний до піків, і він зразу не реагує, що треба скрутити. Він плавно, поступово починає скручувати гучність. І в нас, до речі, є навіть пару відео, коли ми знімали на петличку, безпосередньо вставлену сюди в камеру. Ми з тим зробити нічого не могли, тому що не знайшли в настройках, де воно відмикається, де ця функція відмикається, щоб вручну можна було відрегулювати рівень звуку. Ну, що є, то є, тому краще писати завжди або на його вмонтований мікрофон, або на зовнішній рекордер, так як ми зараз і робимо. Ще один з недоліків, який дуже неприємно вразив, це датчик перемикання в камери з монітора на видошукач. Він зроблений настільки, ну, не дивно, а прямолінійно, що будь-яке проведення руки коло нього зразу вимикає монітор. Ну, руки ми там пхати не збираємося, але часто, коли, до речі, навіть можна продемонструвати. Давайте, щоб картинка була у нас з менюшкою. Ми маємо зараз меню, от дивіться, я раз, монітор вже погас. Ось, воно найбільше дістає в тому випадку, коли ви хочете щось фотографувати на рівні пояса. Ви собі задерли моніторчик, хочете фотографувати от з правильного ракурсу портрет. Ви хіба на монітор, а монітор погас. Тому що ви занадто близько до тіла, вам треба або камеру від себе відставити, або, ну, я не знаю, або переходити безпосередньо на видошукач і присідати і таким макаром фотографувати. Є така проблема, від неї ви ніде не дінетеся, і це вона є, власне, в другому поколінні. Третє, четверте, п'яте вже цю проблему усунули. Там датчик працює набагато коректніше. Ну і ще технічні виключно недоліки з його технічних особливостей – це ті ж 42 мегапікселі. Їхня проблематика в тому, що на початках, коли ви фотографуєте, ви ще нічого не помічаєте. Ну, буквально за першу, другу сотню кадрів ви починаєте розуміти, що ваш накопичувач дуже-дуже швидко наповнюється. Це проблема 42 мегапікселів. Кадри тут все-таки побільші, ніж у звичайних 24, там навіть 32 мегапіксельних камерах. Тому на це треба розраховувати. Ну і ще одна проблема – це кольоропередача, яка є стандартною Соньківською тут нічого не було виправлено, поправлено, тобто є присутня своя маджента, яка на постобробці нівелюється. Якщо ви не маєте навиків з кольорокорекцією, це можна зробити, досягнути за рахунок використання творчих стилів, яких є тут предостатньо. Правда, з ними теж розібратися, там є складнощі. Чому? Тому що от остання проблема – це меню. Менюшка тут, звісно, стандартна, як у всіх Кенонах, заплутана, незрозуміла, розкидана і так далі. Хоча мушу зробити комплімент, що якщо порівняти з камерою Alpha 6500, вона тут набагато простіша, тут менше пунктів і в ній розібратися набагато швидше. Якщо ми в Alpha 6500 розбиралися майже 4 місяці, тут вже розібралися за 2-3 дні, тому що, ну, по-перше, знали загальну структурність, по-друге, вона менша, вона не настільки заплутана, як в новіших камерах. Я собі можу хіба прикинути, яке меню у камерах 4 і 5 поколінь. Тому ось такі нюанси, з якими стикалися, які не влаштовують, які є, ну, достатньо неприйнятними для роботи у фотографії, у відеографії і так далі. Проте вони в тій чи іншій мірі, їх можна обійти. Тому, як на мене, це не є така критична проблема, через яку не варто брати цю камеру. А тепер давайте поговоримо про позитивні сторони. Позитивною стороною насамперед, і це найголовнішим критерієм, завдяки якому ми вибрали цю камеру, це якість картинки. Картинка тут є чітка, картинка тут є з великим динамічним діапазоном, який легко піддається корекції, має великий запас міцності. Якщо брати рави, вони дуже добре тягнуться. І от нещодавно ми мали тест камери Canon 1D Mark IV, де також 14-бітні рави. Ну, коли дійшло питання до корекції тіней, я був дуже неприємно здивований, що така флагманська камера дуже погано працює з корекцією тіней. Власне, чого нема ось в цій камері. Сонька подала певний стандарт, і це круто. Тобто після того, як ви попрацювали з равами з цієї камери, я не знаю, чи ви захочете перейти на якусь іншу камеру. Ось це такий перший і головний, я думаю, фундаментальний плюс, фундаментальна перевага, заради якої вже варто брати цю камеру. Ну, друга – це 42 мегапікселя. Це теж одна з таких переваг, яка виділяє цю камеру серед інших серій цілих поколінь. Ми відчули перевагу тих 42 мегапікселів, коли почали знімати місяць. Ну, ви знаєте з нашого сайту, що ми регулярно з певною періодичністю знімаємо місяць, шукаємо шляхи, як це зробити краще. Так от, завдяки такій великій матриці ми отримали подвоєння деталізації картинки. І це круто. Так само для зйомки якихось документів, які потрібна велика якість для збереженості. Ми нещодавно теж старі схеми шахт місцевих фотографували.
Також для історії це дуже і дуже вагомий внесок. Рекламу знімали, потрібно було на великі розміри. Ця камера тут є незамінна. Ось. Це друга велика перевага цієї камери. Третя велика перевага цієї камери в ергономіці, скажу так. При тому, що ми цю ергономіку дуже хаяли і хаяли, але за рахунок того, що тут виведена орган, який управляє корекцією експозиції, виведений як окреме коліщатко, я насправді не міг подумати, що він настільки стане помічним і досить часто доводиться до нього звертатися. Коли немає часу особливо думати, що нам корекцію по експозиції прибрати, чи експозицію, чи чутливість, тут все робиться, ну, моментально, і ви фактично не задумуєтеся, що куди, за що відповідає. Покрутили в сторону висвітлення, покрутили в сторону затемнення. Все. Ну, по якості картинок, по шумності, хороша, хороша дуже чутливість цього фотоапарата. Тобто при високих чутливостях, там 3200 на 6400, картинка часто виходить досить-досить прийнятною. При тому, що високомегапіксельні матриці мають більшу схильність до шумів. Ще з суттєвих таких переваг є можливість використання об'єктивів різних під різні матриці. Тобто ви сюди спокійно можете вкрутити і об'єктив під кропнуті матриці, і під повні матриці. За рахунок режиму Super 35 ви можете без проблем використовувати широкий діапазон оптики. У вас, тобто, відпадає ця межа, дивитися, чи вона підійде, чи не підійде. За рахунок чого? За рахунок того, що тут є можливість переключання в режиму матриці в режим кроп. Ось. Але також є і автоматичний режим, це ще крутіше. Тобто, коли ви вкручуєте об'єктив, вам не треба думати, чи вона кропнута, чи вона full frame. Апарат все зробить за вас. Він сам визначає, чи це по розміру видно задньої лінзи, чи це буде кропнута оптика, чи це буде full frame оптика. І це круто. Рухаємося далі. Наступною перевагою є фокусування. І мова йде не про автофокусування, а про ручне. Тобто з цим апаратом такі проблеми, як фокусування на мануальних об'єктивах, відпадають взагалі. Наявність тут системи Focus Peaking, хоча це і присутньо в більшості зараз зеркалок, але то, що воно тут є, воно дає безсумнівний плюс. От так як в мене є проблеми з зором, для мене мануальні об'єктиви донедавна були закритою темою. Зараз в мене вже є чималий парк оптики мануальної, і вони для мене проблеми не становлять. Тому що Focus Peaking вирішує все. Що таке Focus Peaking? Дивимося відео на нашому каналі, а також читаємо окрему публікацію у нас на сайті.
Щодо автофокусування, тут також є свої нюанси, воно швидке, воно працює, є от лише проблема зі слідкуючим фокусом, але загалом спрацьовує з рідною оптикою взагалі фантастично, тому що вже на цій камері використовується не контрастний фокус, а змішаний контрастний і фазовий. І це, без сумніву, круто. Він ще, звісно, далекий від Dual Pixel, але він вже набагато крутіший від того всього, що є нижче поза цією межею. І це круто. Я не знаю, в мене проблем щодо фокусування, навіть через перехідники, правильні перехідники показують досить пристойний результат. А якщо не показує результату, перемикаєтеся в ручний режим і знову ж таки з допомогою фокус-пікінга у вас вже проблема ця вирішена. Тобто цей апарат дає великі можливості вирішувати різного типу проблеми. Ще одна функція, яка встроєна в цьому апараті, довідався про неї нещодавно. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається, зараз зі шпаргалки прочитаю. Називається вона дослівно «Оптимізація динамічного діапазону». Це крута штука, яка допомагає вам збалансувати динаміку кадру. Образно кажучи, зробити такий псевдоефект HDR. Що це таке? Це коли у вас картинка є дуже контрастна, от ви знімаєте літом, у вас все, що в тіні, наприклад, у вас велика зона в тіні, вона є чорна, коли ви хочете зберегти небо. Ви починаєте зберігати деталі, витягувати деталі в тіні, у вас небо переходить в пересвіт. І для того, щоб цього не сталося, включаєте цю функцію, і вона починає витягувати тіньові зони і пригашати зони, які є світлі. В результаті ви збережете і небо, ви в результаті збережете все, що було в тінях. Крута фішка. Я переважно це робив на постобробці, але з тим апарат справується дуже добре. В нього є різні там настройки, режими. Можливо, ми про це знімемо колись окреме відео, але воно є, використовується і дає хороший результат. За це їй також великий плюс, великий бал щодо ефективності. Про що ми ще не сказали? Ну, про якість відео. Танці з бубном, але при тому то, що виходить на фіналі, є досить хорошої якості, 4К особливо є чітке, тому що воно тут йде методом ресемплінгу з 6К на 4К, воно чіткіше навіть, ніж Full HD, і це також, ну, позитивна риса. Плюс, якщо ви вже знаєте, що таке логи, тут можна в соньківському S-лозі досягати дуже хороших результатів в плані динаміки, в плані посткольорокорекції на виході, і це круто. Звичайно, що зараз S-Log 3 є, вже S-Log 4, CineStyle різні, але це вже окрема тема, і про це ми колись поговоримо окремо, як будемо говорити про цю камеру в контексті відеозйомки. Ще один момент, який стосується видошукача. Це також одна з тих переваг, які чомусь дуже багато блогерів переносять в ранг недоліків. Персонально для себе Персонально от в моєму контексті це є велика перевага. Чому? Тому що в мене є проблеми з зором, і дивитися на, скажімо, у видошукач дзеркального фотоапарата і беззеркального є дві великі різниці. У беззеркальному фотоапараті картинка світліша, картинка чіткіша, рівномірніша, що дає набагато більше інформації в плані кадрування, в плані фокусування, в плані, зрештою, експозиції. Тому тут є OLED-монітор, який досить непогано відпрацьовує інформацію ззовні. І це, без сумніву, є велика і велика перевага. Окрім цього, тут лінза, яка стоїть перед видошукачем, має дуже широкий діапазон регулювання від мінус 4 діоптрій до плюс 3. Враховуючи, що в мене окуляри мінус 5, фактично цей видошукач здатний замінити мені окуляри. Тобто я на ньому фокусуюся, на ньому кадруюся без використання окулярів. І це круто, тому що донедавна, якщо взяти Canon, там від мінус 3 до плюс 3, мінус 3 це трошки малувато, ну, мене не влаштовувало до кінця ця корекція. Тому, звісно, за це великий респект розробникам цієї камери. Ну і зрештою, компактність камери, легкість. Це легкість використання їх на гімбалах, на електронних стабілізаторах, тому що вони невеликої ваги, тобто стабілізація буде відбуватися набагато крутіше. Оце є такі суттєві, суттєві переваги цього фотоапарату. Їх ще значно більше, просто зараз от для себе, що я за цей рік практики виніс. Є сумнівні речі, є речі, які одні називають, образно кажучи, недоліками, інші кажуть позитивами, але вони викликають дуже багато спірних вражень. Мова йде про серійну зйомку, 5 кадрів в секунду. Подається як недостатній рівень, а я вам скажу з практики, що фотографував і спорт, і динамічні різні сцени. 5 кадрів – це золота середина, 5-7 кадрів для мене. 11, так як є на 6500, це є забагато. 3 кадри – це є замало. Це є перший спірний момент. І другий спірний момент – це стабілізація, яка подається як перевага. Я в неї не в'їхав. От скільки нею користуюся, що з нею, що без неї, у мене як був змаз при недостатній кількості освітлення, так він і появляється. Тобто нічого мені не компенсовується. І, можливо, я ще це питання не добре розібрався. Не розібрався на налаштування, хоча налаштування дуже прості. Є автоматичне, є, що виставляєте міліметраж фокусної відстані вашого об'єктива, і вона все працює. Тому, загалом, що би хотілося сказати, камера є дуже і дуже цікава. Вона займає окрему нішу взагалі всіх видах фотокамер, які існують. Вона, як на мене, повторить роль Камери Canon 5DS. Тобто це теж високомегапіксельна камера для досить вузького специфічного кола завдань. Тобто вона, маючи цю можливість, вона і також і достатньо універсальна, тому що вона добре себе зарекомендувала і в репортажці, вона себе чудово зарекомендувала у студійній зйомці. До речі, ще одна перевага – це чутливість автофокусу. Якщо 6500 ми прийшли в студію, хотілося плакати, з цією камерою все було гаразд. Вона при недостатній кількості освітлення добре хапається за фокус, тримає його і працює як на рівні, ну, не гірше, ніж Canon, скажімо так. В теперішній час, власне, в 2023 році, при тому, що є її набагато крутіші вже родичі, ця камера збалансована як по ціні, так по якості. Тобто вона одна з перших камер, що мала матрицю зворотньої засвітки, і це оця найдешевша, яку ви зможете купити з такою функцією. І щоб відчути її всі переваги, фулфрейму і нових технологій, це є, власне, камера Sony Alpha 7 R2. Якщо у вас виникнуть питання щодо управління цією камерою, щодо визначення її меню, щодо розборки її функцій меню, ми готові зняти окремі відео, але для цього підкажіть нам, чи вам це потрібно. Якщо потрібно, поставте, будь ласка, або плюсик під цим відео, або напишіть пару слів в коментарі. Також ваші лайки – це підтримка нашого ресурсу. Я сподіваюся, що відео було корисним, що кожен з вас собі щось нове тут почерпає. І до наступних зустрічей в ефірі.